Погоны да ладно!
Як ще можна по-іншому? Як же ж тут тримати себе в руках, коли таке, коли такі кольори душі е, зараз на екрані каналу М один, вечірнє шоу «ПОПконвеєр», четвер, друзі, і найкращий момент для того, щоб підсісти поближче і відчути цю енергетику, яка просто розриває на хом'ячків, на шматки. Сьогодні ми будемо говорити про всі явища, які можуть вас зачепити і...
Здравствуйте, друзья! С вами Полина Логунова и Дмитрий Обризан. Сегодня будет очень яркий выпуск.
Поліна, будь пожорстче, в чому дело? Возьми меня в руки. Дивіться тільки сьогодні у «Поп-конвеєрі», як Бумбокс розігрівали Діму Обрізана.
Дві таких пляшки горілки перед концертом.
І що робив Антон Лірник цілий день у Москві.
У меня гривны.
А також Тесла Бой зібрав малу оперу хіпстерів.
Пара слов о хипстерах. Люди в черном, <laughs> сидящие на, по ночам на могилах.
Бегбедер оцінив українських дівчат. А Бронюк так співав, що штани порвав.
Єдине, що встиг побачити, що як, як нитки тріскаються і на самому такому пікантному місці.
Дима, я боюсь! В прошлой программе, друзья мои, мы увидели, что Дима у нас не только телеведущий, звезда экранов, но еще и диджей. Дима, расскажи, что это было?
Поліна, це була така спонтанна імпровізація на тему найкращих треків за версією британського чарту ю кей Top сто. І на розігріві мого діджея-сета в місті Миколаїв виступав мій соратник, мій земляк і навіть однокласник, можна так сказати, Андрій Хливнюк із гурту «Бумбокс». Ось так от скромно ми, ведучі, відпочиваємо. Канал М один потрапив на відкриття миколаївського клубу «Ушуая». І сьогодні у нас два, два важливих пункти події. По-перше, це діджей-сет Дмитра Обрізана. І по-друге, ну, друге по важливості, це гурт «Бумбокс» сьогодні тут. Півтори тисячі, можливо, дві тисячі людей очікується ось на цій сцені. Ми спитаємо, на кого, власне, люди прийшли? На «Бумбокс» чи на Діму Обрізана?
На Бумбокс. <laughs> На Бумбокс.
На Бумбокс. На Бумбокс.
А на Диму Обрізана?
Нет, на Бумбокс.
А вы останетесь на Диму Обризана?
Конечно. А когда он будет?
Он будет сразу после Бумбокса.
Да, конечно.
А вы знаете, как выглядит Дима Обризан?
Ну, наверное, Наверное, такой высокий, смуглый мужчина, да?
Кто это вообще? Ось так от.
Нічого, я знайду своїх фанатів. Хоча б одного. Ви на кого прийшли?
На Бумбокс.
Подумайте хорошо.
Ради вас. Да, ради вас.
Поехали. Вот, видите?
Миколаїв, Миколаїв.
Бумбокс! Бумбокс на сцені!
Ваше здоров'я і довголіття.
Абсолютно випадково в місті Миколаїв зустрівся я з Андрієм Хливнюком, з своїм земляком. Ми вчились з Андрієм в одній школі, Андрюха на рік мене старший. І так сталося, що сьогодні гурт «Бумбокс» виступає перед моїм діджей-сетом.
Так.
Андрюха, які, які відчуття, яке, наскільки ти хвилюєшся перед тим, як перед Дімою Обрізаном працюєш?
Ти знаєш, дуже хвилююсь. Не так хвилююсь, як коли ви здавали екзамени випускні, тому що ти ж знаєш, у мене там дві трійки в атестаті, а ти, мабуть, на четвірочки все скінчив.
Ну, я, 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 я трохи краще, трохи краще вчився. А знаєш чому?
Ну.
Бо ти весь час співав в школі.
От так от. Бачите, хто на що вчився, доспівався. Ну.
Хотів тебе спитати, я сам нещодавно почав е, гастрольну діяльність, так от початківець з діджей-сетами.
Угу.
Ти вже доволі давно цим займаєшся. Наскільки реально от тримати форму, режим, коли постійно вночі виступ, якийсь е, фуршет до, фуршет після?
Ти знаєш, чотири години спорту на тиждень, і ти набагато бадьоріший. І раніше я всього чотири години.
Всього чотири години на тиждень.
Раніше я дві таких пляшки горілки перед концертом, і по старінки ще лишається це в райдері. Але зараз ми просто їх використовуємо як гантелі. Не пийте горілку, важкий алкоголь, не паліть, і будете жити довго і виглядати як вокаліст Здоб Шиздуб. Отак.
І не паліться.